П'ятниця, перше серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! До нового опалювального сезону готуються комунальники. Триває заміна старих мереж на нові попередньо ізольовані труби. На котельнях ремонтують котли. Завершується монтаж ще однієї когенераційної установки, вже двадцятої у місті. Станом на перше серпня Хмельницьктеплокомуненерго готове до зими на сімдесят відсотків, повідомив директор комунального підприємства Володимир Скалій.
Є пункти, заходи, які ми вже виконали на сто відсотків, а десь треба ще підтягнутись. Ну, але роботи в повному розгарі. Саме більше, звичайно, як завжди, робіт це по тепловим мережам. На цей рік у нас заплановано, ну, як мінімум, це чотири кілометри, а сьогодні вже більше трьох кілометрів вже на, на, от, на, на даний час є зроблено. Ну, цей місяць і вересень, то я думаю, що ми ще зробимо і більше. По котельням, по центральним тепловим пунктам, в принципі, таких проблем вже немає. Це, що було заплановано, от і на даній котельні, які ми знаходимося, потужний котел двадцятимегаваттний, ми вже виконали заміну труб, залишається там виконати ізоляційні роботи, і когенераційні установки, і, і генератори. Тобто всі котельні, в принципі, забезпечені резервним видом подачі електроенергії. Що стосується когенерації, ми щорічно її розвиваємо. І тим більше, от вже починаючи от декілька років, ми отримуємо допомогу від міжнародних партнерів.
У Хмельницькому з'явиться новий сквер. Облаштують його поблизу двозуба, пам'ятного знаку Героям сил спеціальних операцій. Нагадаємо, встановлений він на розі вулиць Кам'янецька та Сковороди, де раніше був радянський танк Т тридцять чотири. Згідно з даними електронної системи публічних закупівель «Прозоро», на облаштування скверу з міського бюджету виділять понад триста сорок тисяч гривень. Роботи мають виконати до кінця вересня. Понад вісімдесят відсотків звернень містян до Хмельницької міської ради з початку року розглянуті і вирішені позитивно. Решта у процесі. Загалом цьогоріч отримали понад вісімнадцять тисяч скарг чи пропозицій. Найчастіше хмельничани порушували питання соціального захисту, а також житлово-комунального господарства. Понад вісімдесят два відсотки від усіх звернень надійшли до міського голови Олександра Симчишина. Також до міської ради надіслали тринадцять електронних петицій. Під час п'ятнадцяти особистих прийомів громадян зареєстрували та опрацювали двісті чотири звернення жителів громади.
Півтори тисячі доларів і документи повернули хмельничанці, котра забула речі в маршрутці. Про втрату жінка сьогодні вранці повідомила працівникам управління поліції охорони області. Вони розшукали транспортний засіб та зв'язалися із водієм. І вже за деякий час пакет із загубленими речами та чималою сумою готівки вдалося повернути власниці. Пожежу вантажівки загасили у Хмельницькому патрульні поліцейські. Трапилося це на Вінницькому шосе. Правоохоронці помітили транспорт з напівпричепом, із кабіни якого здіймався дим. Загоряння гасили двома вогнегасниками. Згодом супроводили водія вантажівки до місця вивантаження, аби була змога безпечно припаркуватися та відремонтувати автівку. Правоохоронці вкотре нагадують, вогнегасник і аптечка повинні бути у кожному авто. Інформаційно-практичний форум «Безбар'єрний двіж» відбувся у Хмельницькому. Ініціювала його молодіжна рада. Завітали на захід близько тридцяти учасників. Вони навчалися коректно спілкуватися з людьми з інвалідністю, а також як поширювати принципи безбар'єрності у соцмережах. Для форумчан також влаштували майстерки з української жестової мови, і кожен міг зрозуміти та спробувати, як пересуватися у кріслі колісному.
Ми будемо зачіпати тему не лише людей з інвалідністю, а й етнічних груп, національних меншин і так далі. А також у нас сьогодні буде практична частина, де учасники зможуть е, скористатися кріслом колісним, щоб учасники змогли повністю відчути, як це, як живуть люди з інвалідністю, і також стати більш соціально відповідальними. Мета заходу – показати молоді, що безбар'єрність для всіх і кожного, і це стосується не лише людей з інвалідністю, і взагалі зробити молодь, знову ж таки, більш освіченою у цій темі.
Ми прагнемо, щоб молодь сама об'єднувалася та просувала безбар'єрність та поняття інклюзії у суспільство. На жаль, багато закладів у місті Хмельницькому достатньо не обладнані в цьому плані. І ми прагнемо, щоб закладів такого плану ставало набагато більше.
В рамках цієї співпраці ми вже спілкуємося про те, щоб зробити наступний форум для представників, які наразі є на кріслі колісному. У нас активно розвиваються також адаптивні види спорту.
Благодійний ярмарок триває на майданчику поблизу дитячого світу. Відвідувачам пропонують придбати солодощі, а також різноманітні патріотичні сувеніри та вироби хендмейд. Влаштували ярмарок представники громадської організації «Волонтерський лідер». Кошти від продажів спрямують на потреби захисників.
Влаштовуємо на постійній основі ярмарки, збираємо хлопцям нашим на авто. Вже не одну авто ми пригнали, автівку, їдуть на фронт, обслуговуємо їх. Ну, завдяки донатам і нашим дівчаткам талановитим, таким, що готують, виготовляють всякі сувеніри, ми збираємо ці кошти. У нас є банка, яка відкрита на двісті сорок тисяч. Тобто ми її вже один раз розбивали, от цього разу якраз їде машинка, саме з ярмарок, які ми влаштовували в парку і тут безпосередньо. двісті сорок тисяч на кожне авто, як мінімум, нам потрібно. Тобто це три-чотири ярмарки, як мінімум. Будемо сьогодні до восьмої вечора, як мінімум. Завжди у нас є сувеніри, буде лаванда, ще довезуть. Дівчатка наші приготували до свята макові, макові пирожки.
Я зробив від себе чизкейки та зробив булочки з маком. Е, Кожну ярмарку я ще роблю від себе льодяники. Е, Їх дуже сильно люблять діти, дорослі, їх завжди купляють в мене. Пару днів назад я відкрив збір на генератор. Е, Вже зібрав п'ятнадцять вісімсот, ціль двадцять тисяч.
Вихідні з користю для здоров'я та підтримкою української армії. У парку імені Михайла Чекмана у суботу, другого серпня, відбудеться низка заходів. Зокрема, працівники управління охорони здоров'я вкотре організовують медичний пікнік. Хмельничани матимуть змогу безкоштовно вакцинуватися, пройти У З Д або отримати консультацію лікаря. Поруч місцеві пасічники розгорнуть медовий ярмарок. На ньому можна буде придбати мед, крафтові смаколики, вироби хендмейд. Також на заході відбудуться конкурси та майстер-класи. Крім того, хмельничан та гостей міста запрошують долучитися до Куліш-фест. У програмі заходу виступи місцевих артистів, благодійний ярмарок, розваги та шоу для дітей, а також частування кулішем, шашликом та іншими стравами, приготованими просто неба. Під час фесту збиратимуть гроші на пікап для бійців дев'ятнадцятої окремої бригади «Свята Варвара». Триватимуть заходи з дев'ятої до двадцятої години. Безкоштовне тренування з фітнесу «Просто неба» відбудеться третього серпня на стадіоні «Поділля». Демонструватиме вправи для всіх охочих сертифікована тренерка Ірина Сокальська. З собою потрібно мати каремат і питну воду. Такі активності організовують у Хмельницькому не вперше задля популяризації здорового способу життя. Початок об одинадцятій. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!